Довго наважувався на це відео. Мені досі дуже важко про це говорити вголос. 30 вересня загинула моя дружина під час ракетного обстрілу міста Запоріжжя. В той час, як вона допомагала людям. Вона була волонтером, дуже активною людиною, з великим серцем. Намагалася допомогти всім, хто цього потребував. Нещодавно її відзначили посмертно нагородою президента України «Золоте серце». Я вважаю, що вона цього більш ніж достойна. І хочу подякувати керівникам Запорізької області та пану президенту за те, що ви помічаєте всіх, хто стоїть на захисті населення, що ви не забуваєте, бачите кожного, хто робить свій внесок у розвиток та захист нашої держави. Друзі, я вас дуже прошу, бережіть один одного, піклуйтеся один про одного. Все буде Україна.